Протягом наступних 100 днів я застрягну на безлюдному острові, де зможу користуватися лише безкрайнім океаном. Зрештою, я перетворюю це місце на рай, створюючи одну з моїх улюблених конструкцій на сьогоднішній день. Тож прислабнітеся, коли вирушую у цю дивовижну пригоду. З'являючись на острові, нам справді не так багато з чим працювати. Дерева, до яких у нас є доступ, це береза та дуб. Принаймні, у нас є якась варіація. Перше, що ми зробили, це зрубали всі дерева та зібрали саджанці. Я не хочу тут застрягти, не маючи найціннішого ресурсу. Потім я пішов і взяв інструменти для нас обох. Я думав зробити їх лише для себе, але згадав про свої манери. Потім я зібрав трохи насіння, і, на щастя, у мене залишилося лише це. Це небагато, щоб посадити із цього, навіть не зробиш шматок хліба. Коли воно виросте, ми швидше за все будемо голодувати тут. Більшість людей, коли здаються, чекають на порятунок. Можливо, навіть зроблять SOS з паличок. Ми і ні, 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 ні. Ми хочемо процвітати тут, створити дивовижний острів, який підтримуватиме нас у часі. Єдиний спосіб, щоб вижити таким чином і не стати справжніми викинутими кораблями, нам потрібно було стрибнути в невідому воду внизу та зібрати їжу. Ми взяли різноманітну рибу та водорості, щоб, сподіваюся, приготувати суші. Хоча, гадаю, пісок і лис не мають однакового смаку, тому, можливо, нам доведеться просто з'їсти це. Назад у нашому імпровізованому таборі. Ми виплавали зароблені кошти, щоб привести себе в порядок, а також роздобути трохи дров для приготування їжі. Якщо ви вже якимось чином не знаєте, дрова можна перетворити на деревне вугілля, що дозволить нам приготувати більше їжі. Як тільки наша їжа стала сильною, ми викопали трохи більше і взяли вугілля. Я використав його, щоб освітити острів, щоб не вибухали жодні моторошні істоти. З'явився зелений квасоль, єдине, що мало значення, це те, що ми видобули достатньо глибоко, щоб дослідити деякі печери. Благополучно спустившись у пещеру, ми розділилися, щоб отримати повне залізо, і вдосталь його було, мабуть, більше, ніж потрібно, але додатково це добре. В якийсь момент я попрямував за вугіллям і врешті-решт знайшов алмаз. Я впевнений, що ви, дурні, видобули б його, але щоб отримати телефон, дозвольте мені спочатку дістати свою залізну кирку. Я продовжу досліджувати шахти і сподіваюся знайти більше алмазів. Але оскільки моє джерело їжі виснажувалося і надзвичайно була броні, можливо, нам просто знадобиться броня та смерть. Коли я нарешті знову зміг знайти хлої, ми чудово натрапили на алмаз. Що технічно круто, якби вони не були всі з однією жилою. Чому Майнкрафту довелося нерфити? Плавав під землею просто так, засмучує мене. Коли наші речі виплавилися, ми повернулися в шахти, хоча б для того, щоб знайти більше печер з однією жилою з алмазів. У мене також, можливо, в якийсь момент закінчилася їжа, і я використовував гнилу плоть, поки не знайшов священну печеру. Печеру Лаш, у якій джерело їжі звисає зі стелі. Я використав усі блоки, які дістався до цього моменту, щоб дістатися до цієї їжі. Але оскільки печера ніби закінчилася тут, це зіпсувало мені задоволення. Я просто подумав, що буду будувати до середини океану. Тобто зараз я просто застряг тут, плаваючи, поки не знайду свій дім. О, він прямо там. Неважливо, моя помилка. Якось острів породив для нас овець, що дуже рідко трапляється на такій маленькій ділянці землі. Проте я швидко забив їх у новий постійний дім, щоб вони не попливли. Невже вони взагалі це зробили? Я також зміг забрати одна річ, яку вони мали, була для них вигідною. Ого, і вони зробили ліжко, щоб спати, прогнавши. Прогнавши темряву, потім я зрозумів, що вівці живуть у місті, де вони не можуть відновлювати вовну. Тому я швидко перемістив їх на нове місце і забив одну з них карате в загін. Після цього ми працювали над вивільненням острова. Справжня причина, чому ми це зробили, полягає в тому, щоб ми могли побудувати власний дім. Я не хочу мати справу з цією місцевістю, і пізніше у відео ми зробимо це місце примушливим, тому ви не захочете пропустити, що як тільки острів був частково очищений, я використав генератор кіл, оскільки я більше не вмію геометрію вчити, і створив контур для нашого головного острова. Потім ми заповнили його піском і створили на ньому невеликий малюнок, так, що він дійсно виглядав як острів, а не як штучна плоска поверхня.
Я ніколи не хочу, щоб мої будівлі були штучними. Ну, принаймні екологічно. Після того, як острів буде готовий, ми зможемо завтра побудувати будинок. Сподіваюся, я не думаю, що у нас достатньо деревини для цього. Але насправді я мав рацію подивитися на це. Тому замість того, щоб просто побудувати з того, що в мене було, я виростив більше дерев і називаємо YouTube, це також було б чудово. А тепер повертаємося до вашого легуявного прокламування. Зібравши трохи дерев, поки я займаюся саморекламою, я почав працювати над фундаментом нашого будинку. Я хотів, щоб це був будинок у пляжному стилі, тому нам потрібен міцний фундамент. Особливо враховуючи, що він побудований на піску із двома сплановуючими зонами будинку. Ми, мабуть, вже приблизно на чверті закінчили з цією справою. Здається, що в неї є великий потенціал, хоча я почав працювати над першою секцією фундаменту. Я хотів використати базу якомога краще, оскільки, по-перше, я ніколи не використовую цю деревину, а по-друге, тому що це єдина інша деревина, яку ми маємо для різноманітності. І тепер, коли перший поверх готовий, ми можемо хоча б використовувати це для чогось. А потім я почну працювати над похилим дахом з колод. Причина, чому я так люблю цей дах, полягає в контрасті дерева від плити до справжнього шлюзу. На жаль, я не зміг повністю її закінчити через брак матеріалів. Тому замість того, щоб чекати, поки виростуть дерева, ми пірнули назад у печери. Ми були тут довго, але оскільки ми вже дослідили частину цього місця ближче до початку, ми вирішили, що краще просто розкопати шахту в межах 30 кварталів від того місця, де ми заходили. Бандиратол – це гуд, чи колись так було, не знаю. Суть у тому, що я думаю про свої перші діаманти. І я хочу, щоб ви порахували, скільки я зараз видобуваю. Бо якщо моя математика невірна, я просто хотів мати загалом 16 діамантів. В одній жилі у попередніх відео я згадував, що раніше видобував 15 діамантів у жилі, але багато хто з вас мені не повірив. І ось я щойно побив свій особистий рекорд. І ця удача нависла над нами. Я не бачу, як ми колись зможемо його побити. Хоча я колись знайшов більше діамантових жил. Просто ніколи не було близько 16, оскільки вони панюфували, оббиваючи під землю. Але зрештою, після зустрічі та видобутку нашого останнього діаманта в цій поїздці, ми загалом знайшли близько 38 діамантів. Усіх наших поїздок разом не вистачило, щоб зробити обом броню, але її все одно достатньо, щоб мати на палубі, якщо вона нам знадобиться для чогось, наприклад, інструментів чи, мабуть, броні, але ми не збираємося цього робити, поки у нас обох не буде своєї. Це ціла справа. Тож, поки Хлоя залишалася внизу, займаючись своєю справою видобувною промисловістю, я виконую хатню роботу на поверхні світу. Оскільки нас немає, дерева та рослини було острові достатньо зібрати деяких з них. Потім, використовуючи колоди, які я взяв зі щойно вирощої гігантської блоки, я зміг закінчити дах нашого першого будинку на пляжі. Думаю, як тільки це було зроблено, це виглядало дуже добре і відповідало темі відео. Ну, основне призначення цього будинку буде крафт, плавка та сон. Оскільки я додав невелику кімнату на горі, щоб ми могли позбутися нічного клопоту. До речі, як тільки стемніло, Хлоя вийшла з пещери посеред океану. Тому, як чудовий партнер з виживання, я схопив човен і вирушив на її пошуки. Зрештою, я це зробив і повернув її назад у єдине місце на суші, яке може запропонувати цей світ 13 і 14 дні. Були чудовими, як ми помітили, на острові було дедалі менше їжі, і щоб це виправити, ми зробили вудки, щоб спробувати використати цей ресурс. У нас багато води, так ми просто пішли ловити рибу заради їжі. І, як ви знаєте, я пробував це в минулому. І буквально ненавидив це. Я ніколи не любив риболовлю в жодному випадку.
Бо це буквально здається марною тратою часу, але коли ти на острові застрягли один з одним, все здається спокійнішим. Можливість робити рибу була просто чудовою. Ми відпочили на березі та принесли трохи свіжої їжі. Ми також змогли знайти кілька справді гарних книг у морі. І, сподіваюся, ми зможемо використати їх пізніше, якщо буде шанс, оскільки ми не зможемо створити стіл зачарувань 30 рівня через нашу надзвичайну нестачу цукрової тростини. Потім, приблизно на другий день нашого перебування на воді, підійшов чоловік і пропонував я якісь справді погані речі. Звичайно, ми вирішили, що найкраще вкласти його лам за плату і змусити його зникнути назавжди. Хоча в мене таке дивне відчуття, що лами мене не дуже любили. Я не знаю, що це таке. У мене таке відчуття, що я був до них достатньо добрим. Наступного дня я повернувся, щоб зробити деякі сплави. Чи може хтось скаже мені, чому вони додали ці дурні великі дерева? Майнкрафт? Зрубати цих маменьких негідників важче, ніж виграти клятий супербоул. Я також помітив, що в мене якраз вистачило деревини, щоб будівництво нашого будинку для другої частини дуже схожого на перший. Я дуже хотів використовувати березу, оскільки це такі залишки деревини. Що зрозуміло, але я хотів надати йому мету. Я зробив цей трохи нуднішим, оскільки це мала бути просто комова. Проте дизайн все ще створює враження, що це дім. Дах трохи стандартніший, але хто може скаржитися на цю конструкцію? Тоді я виконав чудовий процес перевезення всіх наших речей на нове місце. Наших речей на нове місце з жодної організації, так, це важливо. Адже до ранку 16-го дня ми офіційно звільнили пляжну ділянку на користь нашого нового будинку. Потім на решту дня я вирушив вниз, щоб купити обсидіан для чарівного столу. Як тільки я повернувся на поверхню, я переробив залізні обладунки та алмазні інструменти, зачарувавши їх усі, і вони виглядають вогняно. Принаймні я почував трохи більш підготовленим до того, що можемо запропонувати цей океан на наступні кілька днів. Я провів знову в печери зі створеннями чи зачарованого спорядження. Я дуже хотів виглядати шикарно та покращити його до алмазної броні. Тому ми повернулися в печери, щоб розпочати подорож з видобутку. Хоча спочатку це не тривало довго, оскільки ми знайшли достатньо нову печеру для дослідження. Єдина річ у цій пригоді полягає в тому, що Майнкрафт дуже хотів, щоб я не знімав. І під цим я маю на увазі, що я отримав 5% алмазів у тій подорожі. Мабуть, під час прогулянки печерами мій зір був просто затьмарений. І я проходив повз алмази, які буквально ніколи не бачив донині. І вона клала їх у мене. Я розумію, що ми ділимося спорядженими та іншими речами, але бути таким сліпим, що я не міг бачити алмази у відкритій печері, було просто жахливо. Це було так, ніби хтось клав алмази позаду мене, щоб вона їх знайшла. А я ні. Я зрештою просто залишався в шахті, рухаючись по прямій лінії в надії якось покращити свої навички пошуку алмазів. Єдиний раз, коли я був винагороджений більш ніж однією жилою, був після 2 днів перебування тут. Річ у тім, що в неї все ще було втричі більше, ніж мої знахідки алмазів. Однак приблизно на 19-й день, я думаю, вона знайшла хлам охоронець. І все, що я чув більше 15 хвилин поспіль. Поспіль я застряг через втому від шахт. Тому вона дісталася до хламу і якимось чином застрягла під землею через втому від шахт. Потім я провів наступні 40 хвилин свого життя, видобуючи до неї. Не знайшовши жодного діаманта, додам, щойно я її знайшов. Я спустився на свій рівень і повів її аж від хламу. Клянусь, я тут як собака. Але ми дісталися додому цілими та неушкодженими, маючи за це близько 25 діамантів.
Загалом, після такої довгої поїздки на шахту, Хлої набридла наша неорганізованість, і вона хотіла все виправити. Це початок того, що я назвав би великою війною контролю. Я маю на увазі, що до кінця відео, коли я хочу сховати речі, їй доведеться їх виправляти, бо мені байдуже на організацію. А їй байдуже. Однак поїздка, яку ми щойно здійснили, дозволила мені зробити для себе та її повністю зачаровані діамантові обладунки. Тепер я думаю, що ми справді виглядаємо добре. І тепер, коли я думаю про це, єдина причина, чому я зробив нас такими гарними, полягає в тому, що я протягом цього проміжку часу між нами риболовля ще кілька днів. Ми виглядаємо чудово, так? Після такої довгої поїздки на видобуток корисних копалин. Нам довелося поповнити запаси їжі та сподіватися на більше книг, які допоможуть у нашій чарівній подорожі. Але оскільки я припускаю, що для вас риболовля дуже нудна, давайте просто рухатися далі. Одна з цілей цього відео — це зробити максимально практичний та красивий острів. Ну, для цього нам потрібно трохи очистити це місце та додати трохи землі для реальних речей. Я хочу планувати нову острівну базу спеціально для дерев. Тому я знову дістав старий генератор кіл і взявся за роботу. Загалом, для мене це виглядає як коло, але щоб дістатися до острова, мені потрібно було зробити міст. Я хотів щось просте, але дуже корисне в природі. Просто широку телестежку, яка не змусить нас. Потім мені довелося почати засипати її землею, оскільки на ній ростуть дерева. Але незабаром зрозумів, що у нас її небагато. Тому ми очистили нижні шари землі на нашому острові. І нам, по суті, залишилося лише здогадуватись, де знаходиться океан, і робити все можливе, щоб зібрати всю землю навколо нього, щоб зібрати всю землю, за допомогою якої я зміг закінчити острів. І щось з цим можна буде попрацювати пізніше, коли я його перекрасю. Проте я ще не зовсім закінчив. Мені все ще потрібно робити місце для овець. Тому я повернувся до генератора кіл і переробив точно такий самий острів, ось цей, для якого у нас було достатньо землі, оскільки ми щойно трохи її отримали і змогли безпечно перемістити овець сюди, ніхто взагалі не загинув. Обіцяю. Але тепер у нас є три острови, лише для практичного використання непогано. Хоча острів, який у нас є, виглядає погано, з цим випадковим шматком. Тому я хотів позбутися його. Тобто ми взялися за роботу, прибравши весь пляж і згладивши його в наш уже створений острів. Це був набагато довший процес, ніж я думав, оскільки землю прибрали раніше, щоб океан не заповнювався назад. Тому увага до деталей, яку нам довелося поділити всьому цьому проекту, була настільки підвищеною, скажу вам. Ось що після цього відео я довго не матиму справи з океаном. Відтепер, виключно з сушею. Я не жартую, земля краща за воду. Але, зрештою, ми розібралися до такої міри, що єдині шматки суші, які ми могли б бачити, це ті, які ми побудували. А оскільки будівлі якось позначилися на мені, почнемо переходи. Ми дуже хотіли потрапити в нижній світ, бо це величезне місце для справ, яке ми можемо зробити. Спочатку нам потрібен був обсидіан. Ми повернулися в КО. Так ми просто прибрали вхід. А сейчас, стоп, дайте немножко внимания автору, который это озвучивает. Я хочу вам сказать, что я довольно устал это озвучивать. Прошло где-то 30 минут. Так что я хочу сделать клиффхендер. Так что следующая часть будет, когда тут набьется, ну, давайте целых один лайк. Всем пока!